Даша Малахова підготувала для вас рецепт чудового прохолодного напою. Якраз те, що треба у спеку. Це смачний домашній лимонад з ожиною.
Доброго ранку, я вас вітаю, і сьогодні готуємо лимонад, але він буде не звичайний, а із ожини. Спочатку треба зробити сироп. Річ у тому, що дуже важливо, щоб мій цукор повністю розчинився. Вже гаряча вода є, додаю цукор. І також будуть лимони. Для того, щоб максимально вичавити сік із лимона, що вам потрібно зробити? Йому потрібно зробити масаж. Гарнесенько масажую лимони і розрізаю. Сік прямо сам, дивіться, виходить. Поки проварюються лимони, ми з вами підготуємо ожину. Для цього мені знадобиться у чашу блендера, залишаючи декілька найкрасивіших ожинок, закласти ожину. Додаю зовсім трошки води і вмикаю. Все, тепер я дістаю лимони і вже перекладаю їх ось сюди, де ми будемо подавати наш лимонад. Зараз вони швидко охолонуть. Сироп вже готовий, і його можна вже знімати з вогню. Тепер наша ожина. Переходимо до неї. Через сито треба процідити нашу суміш. Суміш дуже красива, яскравий колір. Кісточки перекладаю в блендер. І щоб не залишилося жодного шматочка пюре, заливаю наш сироп. І ще раз вмикаю. Тепер треба процідити нашу суміш. О, залишаються лимонні кісточки. Додаю ожину, цілі шматочки ожини. Обов'язково крижинки льоду. Чим більше, тим краще. Швиденько все охолоджується і зараз будемо заливати водою. Ось він, мій лимонад. Залишається його гарненько перемішати, ось так. Ну і це дійсно свято для всіх, хто обожнює ожину, як я. Ось крижинки льоду, шматочки ожини. Якщо вам не повірять, що ви зробили цей лимонад власноруч, лимонад готовий. Ну і мені залишається тільки подати до столу. Мені залишається побажати вам ожинового гарного літнього настрою, а ми побачимося дуже скоро в ефірі ранкового інтера, як завжди, на кухні. Па-па!